Він об'їздив пів Європи, його гаряче вітали у найпрестижніших залах, з ним благоговіли у найбільших храмах. Мовою співу цей колектив зумів розкрити тисячам іноземців найсокровенніші глибини української душі, показати світу велич і багатство рідної культури. Але чи не найбільша його місія тут, на Волині, де він воєдино зливається зі своїм народом, багатоголоссям відлунює у серцях християн і під склепіннями старовинного храму потужним мелодійним струменем зринає до самого Бога. Цими днями архієрейський хор «Оранта» святкує двадцятиліття діяльності.
двадцять років з молитвою. За цей час «Оранта» виросла від невеличкого колективу до потужного професійного хору, який отримав статус архієрейського. А все починалося тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді стала відроджуватися церква, і для повноцінного її існування потреба в професійному хорі стала особливо відчутна. Тим більше в Луцьку, давньому центрі православної віри. Створювати хор почав викладач педагогічного училища Олександр Головерса, який хотів долучитися до становлення Української православної церкви. І хор цей мав співати службу українською мовою. А ще це мав бути міський хор.
Це були часи, коли Україна і Луцьк, і інші міста досягли такого високого рівня щодо народного руху. Керівники народного руху вирішили на мітингах збирати гроші для ремонту тієї церкви. Я тоді вирішив прийти до старости о, і сказати йому, що я е, на ремонт гроші не буду давати, а я хочу в цій церкві організувати церковний хор. Він погодився, йому це сподобалось. І я почав в Луцьку по учбових закладах музичному училищі, педагогічному училищі, де там були е, молодь співуча, і я їх почав запрошувати.
Це було відродження української православної церковної музики, яка була створена двісті років назад і більше. Адже це було повернення Березовського, Бортнянського, Веделя, але повернення на іншій основі. Так як раніше ми чули це виконання аматорських колективів, звичайно, які не могли донести красу цього звучання, то на початок дев'яностих років церковну музику почали виконувати найкращі наші колективи.
Відродження українського православ'я починалося з Хрестовоздвиженського храму, який до цього був планетарієм. Там уперше зазвучала «Оранта». Олександрові Йосиповичу вдалося зібрати однодумців, а на керівника запросив молодого хормейстера Василя Мойсіюка. Він і придумав назву колективу.
Вже з першої репетиції він запросив мене, і я став до, до, до нот, можна сказати, і за місяць ми співали вже літургію на Воздвиження Чесного Хреста в Хрестовоздвиженській церкві. Це був, можна сказати, перший наш вихід От, потім були, безумовно, і світські концерти, але з духовною музикою.
Приходилось співати в таких місцях, де немає акустики. От. При відкритті, наприклад, Хрестовоздвиженської церкви, вона тільки-тільки стала з планетарією, стала церквою. І було дуже важко, було важко співати. Але підібралися дуже хороші співаки.
Оранта означає «та, яка молиться», і ось уже двадцять років славнозвісний хор молиться з великою волинською паствою.
Назва Оранта, вона е, знайшлася не зразу, були інші варіанти, було і Доброслав, і внуки Володимира. От, але чомусь мені м, захотілося назвати Орантою. Люди збиралися, співали, молилися, е, зверталися до Бога з піснею, і тому от вона милозвучна і <clears throat> відповідала наповненості нашої роботи.
Я Василю Мойсіюку запропонував: дай хорові назву. Назву Оранта. Я не знаю, чому це слово мені сподобалось, бо Оранта мені доводилося багато чути і по радіо, і по телебаченню.
Але починати все було не так просто. Ні в училищах, ні в консерваторії не навчали духовній грамоті, не розучували духовних піснеспівів, ніде не пояснювали їх глибинного змісту. Перші літургії складалися з творів різних авторів. Але та волинська паства і діаспора, яка й досі пов'язує себе з Волинню, але з певних причин виїхала з України, відчула – це їх хор, їх спільна молитва звучить на найвищій ноті. І допомога не забарилася. Знайшлися ноти Володимира Тележинського, видані в тридцятих роках, і вони стали літургійною основою Оранти.
Безумовно, що ми зразу почали співати українською мовою літургію. От, але ви знаєте, ті ноти і ті тексти, вони були в людей. От, вони зберігалися. От, і це нам приносили. Пізніше нам присилали з діаспори, це з Канади, з Австралії. От. Знаходили тут, по сім'ях.
Ми просили ноти в церкві на Володимирській. Там вже вони мали ноти, і багато нот, там і співаки були о, грамотні. О, і вони нам нотами допомогли.
Духовна музика – це є музика непроста, складна, але яка сприяє тому співу, що ти йдеш до Бога, розмовляєш з Ним.
І співаючи ці твори, ти відчуваєш себе духовною людиною. Ти набираєш цього всього духовного. Після цього ти, ти приходиш і навіть вдома, чи де б ти не був, ти відчуваєш цей спів, відчуваєш ці твори. І ще одне – це переспівати кількість духовних творів визначних композиторів, як української класики і зарубіжної.
Якщо чесно, то я не знав літургії. От. І тому користувався требниками, от, вивчав поступово, поступово все, все приходить, розумієте, з досвідом. От, так що зараз це не так уже складно, от, але завжди відповідально.
Духовний репертуар «Оранти» поповнювався й надалі. Знайшлися й сучасники, які цілком вдало реалізували себе в духовній музиці. Один із них – Віктор Тиможинський, чиї духовні твори тепер співає «Оранта».
Свого часу я абсолютно випадково е, знайшов тексти нашого знаменитого Данила Братковського, і це відкрило цілу епоху, і були написані свої твори. І, звичайно, потім, пізніше, мене надзвичайно зацікавила, власне, духовна література, духовні тексти, які все-таки, ну, нічого будемо говорити неправду, абсолютно не виконувалися, абсолютно не могли бути виконані. А в новий час захот... було прагнення все-таки знайти нове звучання в цих творах і, звичайно, в нових колективах. Для того потрібно було слухати, адже записів також не було. І мені досить часто приходилось проводити досить значний час дійсно на хорах нашого архієрейського собору і слухати спів Оранти.
Слава про хор поширилася дуже швидко. Спочатку вони виступали по Волині, брали участь у відзначенні визначних подій і першими робили поступ в утвердженні української державності, а згодом їх стали запрошувати за кордон. Валерій Павлічук в «Оранті» уже двадцять років. Він пам'ятає кожен виступ колективу. Разом з хором об'їздив багато країн.
Запам'яталась незалежність Берестечко, де ми вперше побували, і наш перший президент Кравчук. А також ще запам'яталось те, що вперше ми зустріли патріарха.
Це був час такий, розумієте, великого піднесення патріотичного, національного. Ми співали в багатьох місцях, і на вулицях, і в залах, на перепохованнях, на якихось історичних імпрезах. Зараз згадую от відкриття пам'ятника полеглим Козакам на полі Берестецької битви в дев'яносто першому році, в якій брав участь патріарх Мстислав, тоді голова Верховної Ради Леонід Макарович Кравчук. Ми співали там літургію, і в кінці вперше в нашому виконанні прозвучав гімн України. Це ще був Радянський Союз, але ми вже його знали. Хочу згадати ще інтронізацію патріарха Володимира, де ми співали літургію в Софіївському соборі. І згадую слова тоді учасника нашого хору, заслуженого артиста України Михайла Лазука, який сказав: знаєш, Василю, багато хто і де співав, але я можу сказати, що я співав соло в Софії.
Хор співслужив із шістьма архієреями Волинської кафедри. За всю історію його учасниками були п'ятдесят дев'ять чоловік, а його багатоголосся що далі, то більш відшліфоване.
Завжди з якимось трепетом на репетиції, на служби. Ну, е, я хочу сказати, що це відповідально. Це відповідально, це надзвичайно цікаво, це надзвичайно глибоко всередині, це внутрішній стан, який ніде не може розкритись так, як, власне, от на хорі, коли ми співаємо, чи служби, чи репетиції, чи просто участь у концертах.
Якби в цей момент сказав хтось, що мене тут вже більше немає, я, я десь не буду ходити, чи я десь виїхала, я би не знаю, розумієте, бувають випадки, що в неділю часом якісь не, не йдеш на службу, наприклад, зовсім, розумієте, і, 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 і думаєш, як це дзвони дзвонять, а ти, а, а ти дома, а ти, а, а мене там немає на хорах, і немає в Оранті, і я не служу Божу службу. Це, це дуже важко, я навіть не знаю, що, що би я, я, як, як би я пережила. Ми співаємо обробки українських, е, е, сучасну музику, і, але все-таки зачіпає більше духовна музика, розумієте? Там є, є такі твори, що мож, можна плакати, просто душа болить, розкривається, і, і духовний твір не порівняєш все-таки зі світським.
Тепер жодну неділю чи святкову службу в Свято-Троїцькому соборі Луцька не можна уявити без Оранти.
Це доповнює нам духовне натхнення молитися, духовне натхнення прославляти Бога, щоб, прославляючи Бога піснями, прославляючи Бога музикою, ми сподівалися на те, що ця молитва є найугоднішою Богові. Це дух хорового колективу. Вони комунікабельні, вони, власне, творчі, не заангажовані, вони з приємністю виконують і світські твори, вони Власне, хор, який не заакцентовує свою молитву лише на професійному вокальному виконанні. А вони є самі глибоко віруючими людьми, і ми можемо спостерігати за хором, який приймає участь в богослужінні, і хористи, власне, кожен в певних моментах богослужіння знаменує себе хресним знаменням, приходять на сповідь.
Архієрей святий, хай помине Господь у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Мені особисто це сприяє молитися. Я слухаючи, як вони співають, та це передається не тільки звуком, передається духом звуку. І я маю можливість, коли звучить хор Оранта, спокійно молитися, не звертаючи ні на що стороннє увагу, і впевнений, що, власне, така молитва угодна Богу, і така молитва може, може бути почута Богом.
Сьогодні хор «Оранта» – велична хорова постать, без якої неможливо уявити мистецьку Волинь. І коли в собор на молитву заходять учасники фестивалів «Берегиня» чи «Поліське літо з фольклором», Луцьк теж має чим подивувати гостей «Орантою». І хоча колектив не буває учасником цих заходів, його виступи вдало вплітаються в канву світового мистецтва.
Хвалімо Бога українською мовою, мовою, яка дана нам Святим Духом, який зійшов на святих апостолів, благословляючи віщувати Євангеліє на всіх мовах.
Задум Олександра Головерси збувся, його творіння живе на повну силу. І хоча відтоді «Оранта» більше асоціюється як церковний хор, у них багатющий репертуар і світської української музики. За двадцять років вийшло три компакт-диски духовних піснеспівів, колядок і світської музики.